Перевіримо. Так, щоб всім було видно і чутно. Так, готові починати руханку? Хто може увімкнути мікрофон? Хто доєднався?
Ой. О, Наташа! <laughs>
Привіт! Хто, хто має можливість, вмикайте камеру, аби Ксенія могла побачити вас і отримати зворотній зв'язок, тому що це дуже важливо бути на зв'язку.
О, супер.
Ну що, готові починати? Ви наша гордість. Я особисто усіма-усіма пишаюся. Ви супергерої, про яких має знімати Марвел, діти. Ви краще. Починаємо.
І поїхали. Починаємо зразу малювати коло. В кого там нема сонечка, малюємо сонечко своїми ручками. І одна ручка. Велике таке сонечко. І трошки повертаємось з ніжкою. Повернулись. Ще. Супер. І друга ручка. Поки перед собою. Велике-велике. І повертаємось з ніжкою. І двома ручками одночасно. Супер. І дві ручки.
Вибач, вибач.
Дві ручки в одну. Там все нормально? Дві в одну.
Е, так, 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 все нормально.
І дві в іншу. Малюємо, малюємо сонечко. Сонечко малює. Коло. Супер. І велике в одну, і в іншу. В одну і в іншу. Супер. Зараз будемо малювати сонечко від лік, ліктик, ліктика. І поїхали. Одне. Сонечко. Друга ручка. І два одночасно. Вище лікоть. Супер. В іншу сторону. І тепер одне, друге. Одне, друге. Ще. Супер. І в іншу сторону від себе. Скоріш, скоріш, скоріш. Супер. Тепер будемо малювати сонечко ніжкою. І поїхали. Піднімаємо колінко і малюємо коло. Малюємо коло. В іншу сторону. Супер. Інша ніжка.
І в іншу сторону. Супер. Колінками малюємо сонечко. Більше, більше, більше. І в іншу сторону. О, собачка прийшла до нас. В іншу сторону. І до себе.
Давай. Це твоя родзинка на кожному занятті.
Да. <laughs> Супер. Тянемось ручками догори. Так, собака. І малюємо сонечко ручками зверху. Велике таке. Малюємо, малюємо. І в іншу сторону. Супер. Тепер ми як дерево будемо нахилятись в одну і в іншу сторону. І поїхали. В одну. Тримаємося. Тримаємося. Догори і в іншу. Догори. І один. Нахилились. Два. Нахилились. Три. Нахилились. Чотири. П'ять. Догори тянемось. Піднімаємо п'яточки. І трошки так йдемо з рівними колінками. Вище, вище, вище. Тянемось до неба. Супер. І такий наклін до, до, до полу. Є. Схопились ручками за підлогу. Тримаємо. Колінка рівні. І е, згинаємо колінка. Я вас не бачу. <laughs> Сидим як лягушка. Сидим, сидим, сидим. Підіймаємо п'яточки. Один. Вниз. П'ятки. Вниз. Вгору. Вниз. І тепер хутко. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо. Тримаємо. Ручками тримаємо підлогу. І підіймаємо свою попу. І вирівнюємося догори.
Супер. Поставили ручки, як я. Долоньки на себе. Пальці тянемо на себе. І робимо велике коло нашим попою. В одну сторону. Велике, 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 велике. І в іншу. А тепер робимо два в одну, два в другу. Один, два, один, два. Ще. Скоріш. І ще, ще, ще. Супер, молодці. Ручки вниз і догори. Вниз і догори. Вниз і догори. Ще. Хай літають, як крила. Супер. І трохи нахиляємось і догори. Нахиляємось і догори. Ану більше, більше. Супер. Є, молодці такі. Зараз зробимо собі крила. Догори. Тримаємо. Зловили себе одну ручку, за іншу взяли. Взяли і тянемо цю ручку, яку ми взяли, догори. Витягуємо, витягуємо, догори, догори, догори. Тянемо, тянемо. І тепер беремо іншу ручку і витягуємо її догори. Ще, ще, ще. Супер. А тепер робимо таку вправу. Я до вас ближче підійду. Витягуємо ручку, другу. Робимо такий хрестик. Робимо замок. Вивертаємо ручки, протягуємо лікоть і вдіваємо сюди на голову. Вдягаємо, вдягаємо ще. О, супер! Ще раз давайте. І ручки, хрестик, зімкнули, прокрутили, лікоть. У нас є така дирочка, ми сюди вдіваємо, вдіваємо, вдіваємо. Так, вдома батькам покажете, вони не всі зможуть це зробити. Це можуть тільки дітки. Давайте ще раз, останній раз. І ручки, хрестик, зімкнули. А Наташа прийшла перевіряти. Локоть. І засунули. Є. Супер, молодці. Розпутали свій вузлик. Розпутали. Взяли замочок. Пам'ятаєте, хто був минулий раз, ми місили тісто. Знов місимо.
І будемо зараз робити хвилю велику, але велика хвиля буде нижче е, нашого животика і вище нашої голови. Поїхали. Вище, нижче. Ще. Ще, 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 ще. І в іншу сторону хвиля. Супер. Тепер один лікоть залишаємо догори. Ручку беремо і витягуємо в сторону. Молодці. Тянемо, тянемо за головою. Змінюємо. Беремо і витягуємо. В сторону, в сторону. Так. Супер. Є. Тепер обіймаємо себе другою ручкою. І пробуємо ручки ззаді, щоб зустрілися. Тянемо друг до дружки. Тянемо, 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 щоб дотягнутися до пальчиків своїх. І зараз будемо робити те ж саме, але будемо хрестик робити на спині. <laughs> Допомога прийшла. І поїхали. Ручка назад, друга. І тянемось, тянемось, обіймаємо себе спереді, щоб були ось пальчики. Наче вас хтось обійняв. Давайте, давайте. <laughs> Давайте. Супер. Тримаємо. Тримаємо себе міцно в своїх же долоньках. Є. Супер. Встаємо, будемо стрибати трошки. Такий прыжок називається jumping jack, коли ми ніжки робимо в сторони, а ручки догори і будемо плескати. Поїхали. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. І зараз ще десять, але будемо робити швидко. Приготувались і поїхали. Один, два, три, вже три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Відпочиваємо. І зараз ще швидше будемо робити. Приготувались і поїхали. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Зупинились, повністю нахилились і малюємо сонечко на підлозі ручками. В одну сторону. Малюємо, малюємо, малюємо. І в іншу.
Малюємо. А тепер малюємо знак біскін... е, якого? Вісімку, яка лежить у нас. І поїхали. Вісімка така. Більше. Більше, більше в сторону, більше. Ще, ще, ще. І тепер трохи будемо е, розвертати свій животик до неба. І поїхали. Раз, два. І до неба. Ще раз. Один, два. І до неба. Ще. До неба. І на іншу сторону до неба. Супер. І остання на сьогодні вправа буде. Ми нахиляємося вперед. Витягуємо ручку. Так, да, супер. І робимо бок, живіт вниз. І до, до неба, вниз, до неба, вниз, до неба, вниз, до неба, вниз. Інша ручка. Небо, підлога. Небо, підлога. Ще. Супер. Вперед. І ручки догори. Поїхали. Один, два, три, чотири. А ми нахилились. П'ять, шість. Тільки ручки. Сім, вісім, дев'ять, десять. Тримаємо угорі. Тримаємо, тримаємо, тримаємо. Тримаємо. Тепер ручки назад. Зробили їх разом. І нахиляємося, тягнемося ручками до полу. І поїхали. Один нагору. Два на місце. Три на місце. І дуже-дуже тянемо до полу. Тянемо, тянемо, тянемо. Молодці, ще, ще, ще. Супер. На сьогодні досить. Робимо добре такий вдих і видих. Ще. Видих. І тепер ми дуже багато набираємо повітря, затримуємо і скидуємо свої ручки. І поїхали. Тримаємо. Не дихаємо, тримаємо, тримаємо. І вниз. І ще раз. Тримаємо. Вниз. І ще раз.
Тримаємо, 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 тримаємо ще трошки і вниз. Фу! Молодці! Я вас вітаю.
Ну, я вважаю, що наступне заняття в нас буде вже обов'язково з залученням домашньої тварини.
<laughs> Да.
Руханку не будемо проводити. Дякую величезне, діти.
Да.
Давайте скажемо дякую Ксюші. Вім-, вімкніть свій мікрофон.
Дякую.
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 Вам дякую.
Всім.
Дякую.
Так, па-па.
Дякую.
Гарного дня всім.